тридцять перше травня. Короче, руки воно, бачите, так сказать, в робочому стані. То Мухтар рано спить, йому пофіг, да, Мухтар? Так. Вчора був, косілку розібрав. Не дивіться, що це вона зараз розібрана. Получається, держатель був зігнутий. Оце я аж пипоть, аж туди заліз. Короче, не, ножик не було як ставити, то в себе без одного ножика докосив. І це ж розібрав, <clears throat> дивлюсь, тарілка бовтається. Думаю, що воно там? Ну, думаю, вже розберу. Оказується, там ото на отій груші, чи як воно, подшипник розсипався. Ну, хорошо, що в мене там був шість двісті дев'ять. Закриті там подшипники стоять. Поміняв його. Ну, все, думаю. Їдемо на шабашку косить. Сьогодні з утречка поїхав. Декілька кругів зробив. І щось не пойму. Дивлюсь, кардан крутиться, все крутиться, а, а це не хоче працювати. Крутиться, ну щось нема, короче, оборотів. Приїхав додому, розібрав. А оказується, отут ось у нас подшипник розсипався. Бачите, трохи зуби, конічну пару трохи підбило. Ось тут зовсім, бачите, як. Ну, я думаю, зараз ми болгарочкою трохи його під це, і воно ще походить. Думав вообще сьогодні якби не знімати відео, а потім думаю, може комусь інтересно буде, що тут за система така. Е, бо там один чоловік писав, типа сальник десь у нього там тече. Він тут один стоїть. Ось під оцією шестернею стоїть сальник. Тут більше сальників немає. Ну якби тут один, тут один і, і тут. А так сальників більше немає. Стоїть там отакий вал. Вон там на краю подшипничок. Короче, витягну його. Оце в мене такий подшипничок розсипався. Це одна конічна, ось друга, то ось третя. Это надо там подшипничок нам поміняти. Короче, система така зроблена. Так воно примерно буде.
Оце воно отак прикручується. Це ж воно тут усе регулюється, конічна. І саме херово це отут регулювати. Е, Бо треба прикрутити, прижати його, щоб воно більш-менш стояло. І тоді то сюди шайбу треба підмостити, то сюди. А якщо воно оце на валу туго, оці шестерні, то, блін, регулювати дуже весело. І плюс ще те, що немає е, шайб таких тоненьких, щоб підібрати. І в магазинах у нас якби по косілках зовсім запчастин нема. Там дивлюся, то морквини оті появилися, трохи там таке щось, то втулки пластмасові. Ну, якби так, так немає, щоб ти мог що-либо поїхати і купити. В прошлому році Артем косив і в плиту як увалився, вал репнув оцей. Тоже в прошлому році міняли. Оце таке відеречко тут, ну, десь літрів вісім мазути. Я сюди е, железнодорожне те С Т П, що в колесні пари у вагони льють. Його і плюс масла трохи розводю, щоб воно таке більш-менш трохи ріденьке було. Це таке. Так, ну зараз будемо збивати цю шестерню і дивитися, який там подшипник. Тут, мабуть, трошки більше, ніж там стоїть. А може й такий. Будемо шукати, чи є в нас такий, чи нема. Так, ось так съёмником знімаю. Фух, так тугенько йде, що капець. Ну, хорошо, ось такий съёмник маленький є. Так, знайшов підшипник. Не знаю, тут нема. Не тут маркировки нема. Не тут на старому. Десь приблизно двісті п'ятий. Добре, що дома якісь запаси є. Вроді б то як даже новенький. Там хто його зна. Так, зараз будемо ставити. Так, поставили, закрутили, зашплінтували. Трошки, бачите, не недорегуліровано. Трошки треба було ще її туди подати. Блін, вона так херово злазить. Ходитиме, куди вона не дінеться. Зараз заливаємо мазуту, ставимо кришку і, і гай вперед.
Так, отак виходить. Може, трошки і багатувато. Ну, воно там, там трошки підтікає, тут сальничок чуть-чуть підтікає. Короче, це залив і на сезон хватає. Так що ставимо кришку. Ух, руки які красиві.
Работає. Їдемо пробувати. Так, смалимо потихеньку. Все, соя посіяна прямим посівом по соняху. Тут хорошо, рівненько. Третьою передачею ходю. А там зараз туди переїдемо. Там драбина така, що хер всидиш, там второю ходить треба, і то на півгаза. Раніше це тут берега пахалися, капуста садилася. Приїхали на масажер, блін. Будемо цей кусочок косити, я тут края обкашую, бо тут чересчур бугри в ту сторону. Канал, водичка тече. І там воно, де оті дерева, там теж канал. Це первобригадський ставок по ньому тече, а це з мого ставка, так сказати, <clears throat> другого бригадського. Село розділено на три бригади. Перша бригада, друга і третя. Водичка вже там тече. Середом трохи позаростало, не дуже й видно. Вон ходить, заміряє гектарчики.
Другою передачею тут ходимо, бо треба сидиш, блін. Тут трохи в березі, звісно, трохи є травичка. Небагато, ну є. Мостик, і кладочка. Бугри тут такі чи ями. Так, зараз переключимося. Ну що там? Щось нічого не каже. Трохи гривки пооставалися, бо трактор той, блін, із сторони в сторону і отак, короче, во всіх положеннях гуцикає. Ну, зато спина не буде боліти. Так, тут закінчили. Кусочок такий дебеленький. Переїжджаємо на наступний. Так, і цей кусочок закончили. Такий теж не, не маленький. Переїжджаємо на наступний, там за мостиком. Це я не собі косю, це я по шабашках. А ну кажіть, які у вас розцінки на косовицю, на гребки. У нас оце Дніпропетровська область, то двадцять п'ять, двадцять два, ну якщо об'єм, короче, є, то можна і по двадцять два, а як кусочок там двадцять-тридцять соток, то по двадцять п'ять, а гребки десять-дванадцять, теж в зависимости від об'єму. Бо було таке, що більше на солярку спалив, ну, на дорогу, чим, чим заробив. Канал, тут водичку була беруть. Кусочок невеличкий біля городу, там вже воно скошено, а тут так. Пускаємо, запускаємо і погнали.
Так, і тут покосили. Тут теж там бугри, там каміння, там ями, тут дерева, там канал. Таке, блін. Ну, і трави толком немає, постріляв. Так, що? Їдемо ще один кусочок на сьогодні. І хватить. Тут косілка хоч ціла. Вроді то все ціле.
Нам ножики є. А, та є.
Так, все, складаємося і погнали далі. Так, коротше, покосив я. І їду пайщикам городи побризкати ґрунтовим. А Артем поїхав сусідам ще косить сіно. Після дощика суданочка піднялася. Хоч і невеликий дощик, ну, як кажуть, по губах помазало. Ну, все, їдемо город бризкати. Один, а потім другий. Там один город, звісно, клин такий, що капець. Так, городи, коротше, пайщикам побризкав, дивлюсь, ще сонечко вже, звісно, майже сіло вже почти вісім годин. Думаю, поїду кукурузку бризну. Ось тут, де він? А тут бублик біжить за нами. Зараз покажу, яка кукурузка вже. Так, отака кукурузка, отака вже була. Прийшлось пересіяти. Бачите, вже яка б дебела була, це шістнадцятого квітня сіялось. Ну, а це вже пересівалося. То набагато менше. <clears throat> Так, щоб сказати, що грязне, не грязне, ну мишій присутствує, березка і соняхи. Так, щось камера мутненька щось.
Так, ну що, будемо розкладатися та, <clears throat> та бризкати. Я зараз тут уже нічого не побачу. Навігатора немає. Так що отак. Ну що, на сьогодні тоді все. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео.